Доброго дня, друзі! Сьогодні 13 травня, виноградник наш вимерз 5 травня, десь щось добивало 10 травня, можливо, десь якась брунька почала прокидатися. Алгоритм дій, що ми робимо в такий час. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайку. Хто бажає підтримувати, в описі під цим відео є реквізити для підтримки. Хочу будувати сюди теплицю, як вже говорив не в одному відео. Що сталося з виноградом, як його вибивало, який був мороз. 5 травня, мінус 9. В інших роликах можете побачити, яка була крига, коли працювала система туман. Знову ж, система туман захищає при заморозках, але не рятує при повноцінних морозах, які йдуть всю ніч. Ну, ось так сталося, 100% бруньок загинуло. Які тепер моделі можуть бути? Варіанти. Потрібно, перше, поливати виноград після випадіння всіх бруньок пагонів. Але тут є момент, якщо у вас ще прогнозуються заморозки, потрібно відтерміновувати полив, тому що якщо ви зараз поливаєте, насичуєте вологою свої плодові стрілки, знову заморозок, і тоді ваші плодові стрілки може розірватись. Ми фактично поливали до заморозків, потім працювала система туман декілька днів, тобто 40-50 тонн води кожної доби у нас виливалось на всю нашу територію. Все рівно якась волога є, пагони звідки ж тягнули, вірно? Вони брали вологу з куща. Ця волога зараз ними не використовується. Тобто вона є в кущах. Як тільки 14-15 травня ми будемо розуміти, що заморозків немає, активно заливаємо кущі водою. І чекаємо ще 7, 10, можливо навіть і 20 днів, де буде прокидання бруньок. Ось ці всі пагони, які померзли, ми не виломлюємо, ми їх не чіпаємо. Чому? Тому що це зайва робота, це не потрібно. Якщо плодові стрілки загинули, то ми їх просто будемо відрізати, де чіпляється рукав, де плодова стрілка чіпляється на рукаву. На рукаві має прокидати спляча брунька і формувати нову плодову стрілку на наступний рік. Десь плодова стрілка, можливо, буде пошкоджена, розірвалась чи ще щось. Плодову стрілку потрібно буде видаляти, формувати новий рукав, прискорений саме з голови куща. І в такому ж випадку ця плодова стрілка, цей рукав буде вирізатись на голові куща. Тобто, знову ж вирощуємо кущ, відновлюємо і вже чекаємо наступного року. Де плодові бруньки прокидаються, ми чекаємо, дивимось 2-3 пагони, дивимось, де з'явиться гронка і залишаємо той пагін, на якому є гронка. Можливо, не буде тієї грони, тому що, ну, пустий пагін. Ну, працюватиме в холосту, тягнутиме весь кущ.
І все рівно має бути навантаження, щоб кущі не жирували, тому що це буде біда, якщо по товщині лози, ваші плодові стрілки стануть як великий палець, це буде проблема. Плодоношення, визрівання бруньок нормально не буде. Після того, як польємо, ми знову ж будемо робити підкормку азотними добривами. Працюватимемо аміачною селітрою, нітроамофоскою. Потім, як будуть з'являтись пагони, сподіваюсь, будемо працювати вже комплексними добривами з додавання азотних, саме по листу працюємо. Для того, щоб пришвидшити ріст наших пагонів, плодових стріл на всю висоту, яка нам потрібна. Потім активно з серпня місяця будемо працювати калійними добривами. Для того, щоб швидше визріла наша лоза, тому що ми зараз маємо цю основну проблему. Може не встигнути до тепер осінніх заморозків. Чому? Тому що в Харківській області в нас рано осінні заморозки, і це дуже проблемно. Сорти, на яких зав'яжуться грони, які термін фактично дозрівання там 100, 115, 125 днів, фактично по стандарту до наших осінніх заморозків, коли вони у нас там з'являються 6, 10, 20 вересня, мають би встигнути грони ці визріти. Сорти, в яких термін дозрівання 130-135 днів, ну вже адекватно вони не встигнуть визріти восени. Єдине, якщо восени погода не зміниться і заморозок не почнеться десь там на початку жовтня, а навіть якщо краще й 10 жовтня. Тоді так, в такому випадку наші грони з терміном дозрівання кущі, з терміном дозрівання 135 днів встигнуть дозріти. Тобто зараз фактично очікування. Коли закінчуються заморозки, починаємо поливати, починаємо годувати добривами. Потім вже дивимося. Якщо загинуло, то загинуло, зрізаємо і чекаємо з землі. Ось так, друзі, така складна ситуація, занадто складна, вибивання бруньок 100%. Не знаю, що й додати. Підписка, вподобайка, слідкуйте.